Добрий день, я хочу вас всіх привітати. Сьогодні я вас повинен від імені Кабінету міністрів, від Президента України нагородити державними нагородами. Ми розуміємо, наскільки зараз напружений час. Ми розуміємо, наскільки непроста ситуація взагалі в країні. Ми розуміємо, наскільки важливий час зараз для майбутнього нашої країни. Потрібно боротись за свої принципи, потрібно боротись за свої цінності, за свої ідеали. Але успіх буде, тому що працездатні люди.
Указом Президента України за значний особистий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток України, вагомі трудові здобутки та високий професіоналізм нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня Руденко Наталію Іванівну, директора навчально-виховного комплексу «Українська школа-гімназія» Сімферопольської міської ради Автономної Республіки Крим з 1997 по 1914 роках. Режисеру і постановнику Національної філармонії України. Присвоєно почесне звання «Заслужений лікар України» Петренку Василю Івановичу, завідувачу кафедри Національного медичного університету імені Богомольця. Міністра України Єременку Віктору Миколайовичу, слюсареві-складальнику радіоапаратури та приладів п'ятого розряду Київського оснащення виробництва спеціальної техніки для потреб оборони.